Шановні чернігівці, звертаюся, щоб повідомити вам приємну новину, яка важлива для стратегічного розвитку нашого міста та є результатом наполегливої праці команди міської ради на ниві розвитку міжнародних відносин. Наш Чернігів став членом мережі європейських міст Eurocities. Відповідне рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету Eurocities, до складу якого входять мери Лейпцигу, Генту, Афін, Барселони, Флоренції, Гельсінкі, Роттердаму, Осло та Відня. Eurocities – це провідна міжнародна організація, яка об'єднує більше двохсот європейських міст, які разом працюють над забезпеченням якісного життя для ста п'ятдесяти мільйонів людей. Організація охоплює всі сфери життєдіяльності, які становлять інтерес для міст, від культури та охорони навколишнього середовища до економічного розвитку, роботи громадського транспорту, екології та смарт-сіті, розумного містобудування. Серед членів спільноти європейські столиці та відомі міста, такі як Лондон, Цюрих, Рим, Брюссель, Прага, Стокгольм та багато інших. Тепер наш Чернігів матиме можливість спілкуватися з ними в одній спільноті, переймати досвід та найкращі практики, налагоджувати партнерські відносини. Це можливість для реалізації спільних проєктів, в тому числі за кошти європейських фондів, а також залучення інвестицій, досвіду та інновацій в наше місто. Приєднання Чернігова до мережі європейських міст Eurocities – це ще одне визнання Європою, що Україна та Чернігів стали щитом від зла та захищають сьогодні весь континент від російської навали. Це свідчення, що сьогодні ми захищаємо спільні цінності – свободу, демократію, місцеве самоврядування. Це чергове свідчення, що наше місто на правильному шляху. Позитивна оцінка змін, що відбулися в місті за останні роки, коли Чернігів перетворився на комфортне, чисте та затишне європейське місто. Це визнання стійкості нашого міста та ще одне визнання того, що Чернігів – це місто героїв. Дякую європейським партнерам за визнання успіхів нашого міста та підтримку Чернігова. Дякую всім чернігівцям за вашу стійкість, патріотизм та щиру працю. Працюємо разом над відновленням та розвитком нашого красення Чернігова.